Якщо дороги державного значення завжди в полі зору ремонтників, як-не-як це життєво важливі транспортні артерії України, то стан комунальних автошляхів вимагає кращого, особливо після цьогорічної затяжної зими. Тому нині велику увагу обласна влада спрямовує саме на ремонт таких доріг, тим паче, що цьому фінансово сприяє держава.
Величезну увагу ми звертаємо на ремонт саме комунальних доріг. За 2 роки, 11 і 12, в області виділено 180 мільйонів гривень. Це в 2,5 рази більше, ніж в 2008-2009 роках. На 2013 рік виділено 88 мільйонів гривень, 42 мільйони гривень вже надійшло сьогодні, половина з них освоєна.
Загалом темпи ремонту доріг цьогоріч вищі від минулорічних, каже голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Та різниця у видатках відчутна.
В поточному році нами відремонтовано 200 тисяч квадратних метрів доріг, тобто ямкового ремонту, а в 2012 році це було в 4 рази менше, 50 тисяч квадратних метрів. Зрозуміло, використано 16 тисяч тонн асфальту, попри 12 рік 3,5 тисячі тонн, і, звичайно, 300 мільйонів гривень на ремонт проти 130 мільйонів в 2012 році.
Наразі на Хмельниччині освоєно майже 50% коштів на відновлення комунальних доріг краю.
Хочу сказати, що ямковий ремонт на території Хмельницької області на дорогах загального користування проведено на всій території 100%. Комунальні дороги сьогодні 47% освоєння коштів, і в нас є всі можливості до кінця року освоїти 88 мільйонів.
У ході робочого візиту до Городоцького району очільник краю особисто перевірив, як освоюються бюджетні кошти на ремонт дорожнього покриття. В Городоцькому районі, окрім відновлення сільських доріг, опікуються ремонтом стратегічної дороги Ярмолинці-Сатанів, стан якої вже найближчим часом зможуть оцінити туристи.
15 мільйонів гривень виділено, на сьогодні 4,7 кілометра зроблено, освоєно 7,8 мільйона гривень. Ось по комунальних дорогах є кошти, які виділені з державного бюджету безпосередньо сільським радам, а це 1 мільйон 279 тисяч гривень.
Окрім бюджетних коштів, на ремонт доріг в області залучаються й кошти інвесторів. Дарина Денисенко, В'ячеслав Добровольський із Городоцького району.